Ідеш в життя незнаним шляхом, доля попереду закручує його, перемішає впевненість зі страхом, гальма псує, навіщо і чого? Не завжди туз козирний буде в твоїх картах, не завжди вдача стане на твій бік. Надій в житті багато буде марних, та не сумуй, не схожий рік на рік. Пірнаєш хвилі, потім виринаєш повітря, щоб хапнути ще ковток, чи допливеш до берега, не знаєш. Та ризикуєш, хай пощастить ще хоч разок. Доля тобою крутить піруети, кидає з полум'я воду холодну, твій дух і тіло так загартувала, їм не страшна стихія жодна. Награвшись долею досхочу, раптово настає в житті зупинка. Як зачарований стоїш, чогось чекаєш, назустріч йде твоя до тебе половинка. З нею кохання йде, сімейний спокій, для неї ладен ти на все в житті. Щасливі в парі, вже не одинокі, всі негаразди щезли в небутті. Кохання є велика сила, без нього скрутно в світі жити. Природа нас ним наділила, додаток дала гарні квіти.